І про наших сусідів говоримо далі. Угорщина оскаржить рішення ЄС про передачу майже 1,5 мільярда євро заморожених російських активів на військову підтримку України. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто. За його словами, Євросоюз перетнув червону лінію, використавши ці кошти на фінансування постачання зброї в Україну. Тоді як насправді Угорщина цього не хотіла, і для виділення коштів потрібно було одностайне рішення. Також Сійярто зазначив, що угорська сторона вже вивчає правові можливості оскаржити їх.
І при температурі 0 градусів світло може бути по 8-10 годин на добу, тоді як при мінус 10 градусів дефіцит електроенергії буде значно більший. Про це розповів нардеп, голова підкомітету з питань енергозбереження Сергій Нагорняк. За його словами, дуже складно зараз давати якісь прогнози, адже стан енергосистеми залежатиме від російських обстрілів та чи Україна зможе відновити до зими енергетичну інфраструктуру або ж збудувати нову.